Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в АТБ. Приїхала нова промгрупа. Такі вішачки наборами по 4 штуки. Є у декількох кольорах і вони такі, як бархатні, велюрові. От, правильно, велюрові. Ціна 55 гривень. Буду копійки заокруглювати в більшу сторону. Знаєте, що ще цікаво? Чи вони всі з машинками, чи ще є інші форми? Ось тут, бачите, машинка. Так, такий, а з сердечком. І рожеві із сердечками. Вони на дитячий одяг. Для дорослих будуть трошки замаленькі. Ось така новинка, такий собі підвісний органайзер. Це як полиця, але із гачками. Дуже гарні такі фіолетові є дизайни з квітами. І ще, загалом їх є 4. 4. Таке кріплення. І ще ось такий варіант, теж квітковий. Ціна 85 гривень. Банка скляна із дерев'яною кришкою. Об'єм літр та 100 мл. Вони такі прикольні тим, що рельєфні. З внутрішньої сторони виглядають досить цікаво. Я думаю, що тут чай, каву чи якісь крупи помістити буде дуже навіть красиво. Або сухофрукти, ще щось. Ціна 129 гривень. Посуд від торгової марки Luminar. Такі глибші мисочки, салатники, тарілки, не знаю, як це правильно назвати. Бачите, вони такі трошки глибокі. Діаметр 17 см, є в білому або у чорному кольорі. Ціна 80 гривень. Набір фільтрів для води 3 штуки. Ціна 379 гривень. Футляр, чохол для окулярів. Є два різновиди, бачите, з такими як крапочки. І ось такий варіант, як екошкіра, але рельєфна. Коричневий та чорний, і синій та сірий. Ціна 50 гривень. Набір контейнерів 3 штуки. Вони різного об'єму, літр 200, 900 та 500 мл. Відрізняються кольором кришки. Є фіолетовий, жовтий та салатовий колір. Ціна 60 гривень. Такі ігри для діток. Дуже вони мені подобаються. Це є Академія розвитку, є з липучками. Бачите, і сама упаковка у вигляді такої валізки. Ось це є тема тваринок. Тут, я так розумію, є кольори, два в одному, кольори і ферма.
Такий варіант. Тут треба знайти тваринок принт і додати голову до тваринки. І ще один варіант. Тут деталі. Деталі доповнити малюночок на липучку. Такий варіант «Хто де живе» про тваринок. Так, це ми вже бачили, так? Транспорт. Давайте ще подивимося, яка ціна. Ціна набору 199 гривень. І тут ще є зображено розмір один в один. Ось такі вони більші ці картинки. Набір контейнерів для організації простору. Три штуки, вони є різних параметрів, тобто менший, більший і ще більший. В поєднанні з синім сірий або чорний колір. Каркас металевий. Ціна набору 189 гривень. Набір серветок із мікрофібри 5 штук за 65 гривень. Так, їх є 5 штук і розмір 29 на 29 сантиметрів. Також вони відрізняються малюнками. Як бачите, є різні, є такі з лимончиками, є більш з рожевими відтінками, така кухонна тематика з квіточками. Ну, різні. Я думаю, досить практично, знаєте, замість ганчірки собі такі серветочки з мікрофібри використовувати. Картина по номерам. Розмір 50 на 40 сантиметрів. Тут все йде в комплекті, фарби, пензлики. Є зображено, як буде виглядати в кінцевому варіанті. І ще хочу показати вам, які ще є квіти. Капібара теж. Лама. Так, ще є чашечка капучино. Капучино-розбійник, це з нових трендів. Рожевий котик, такий кругленький. І балеріно капучино. Ціна 169 гривень. Скляне блюдечко під чашку білого кольору, діаметр 14 см, ціна 48 гривень. Крем-бальзам Еліксир 30 гривень 100 мл. Показую вам поближче, які є варіанти з екстрактом медичної п'явки. Активен з екстрактом кінського каштану, сабельник з хондріотином. Такий варіант, живокість.
І золотий вус. Хто користувався, то залишайте свої відгуки. Силіконові форми для випікання. Пам'ятаю, вони колись давно були вже в АТБ. Хто купляв, залишайте, як вони вам в користуванні. Є такі подовгості прямокутні для випікання хліба чи ще чогось іншого. Можна хлібці якісь випікати. І кругла. Ціна 100 гривень. Особисто мені не дуже подобається, що вони аж занадто гнучкі. Такі, знаєте, дуже гнучкі. Заколки, крабики для волосся. 5 варіантів кольорів, і всі вони з такими переливами кольору. Розмір середній, вони і не маленькі, і не надто великі. Ціна крабика 55 гривень. За 65 гривень ось такий набір м'ячів тактильних, 3 штуки. За 100 гривень така іграшка антистрес 100 гривень. Я вам зараз покажу весь асортимент. Ціни сканую, бо ще немає цінників. Хочу для вас швиденько показати, щоб ви знали, що є. По 30 гривень ось такий набір для творчості. 169 іграшка Трансбокс. Трансбот. І така іграшка, що розтягується за 490. Хто знає, чому вони такі дорогі. Так, ось ці антистрес, як бачите, вони є у різних кольорах, мають такі ще всередині блискітки і такі колючки. Ці м'ячики є двох варіантів, такі більші, більші ці кульки, а тут вони гладші, <laughs> так би мовити, гладкіші. Так, наступне це ось ці трансбот. Вони є різних форм, різні цифри в даному випадку, бо, пам'ятаю, були у вигляді літер, а цього разу у вигляді цифр. Ще зранку є усі цифри, і тут зверху є зображено, що буде, якщо от трансформується ця циферка. Набори для творчості. Входить маркер з гумкою такою стирачкою, можна підвісити є шнурочок і, власне, саме полотно, на якому писати. Воно одностороннє. Так, є русалочки, є динозаврики, такі квіточки і ще що є. Це вже ми бачили динозаврики. Такі варіанти. Тваринки, що розтягуються. Теж є в декількох варіантах. Ось такі.
Пряжа 100% акрил, 300 метрів, 100 грамів. Ціна 50 гривень. Такі кольори, я б сказала, стримані. Такий темніший бежевий, сірень. Така пилочка для п'ят, вона працює від USB. І ціна нема ціни. А знаєте чому? Тому що ось тут скан-код, і не знаю, як це так добратися, щоб його можна було просканувати. Хіба вам напишу, подивлюся з анонсу. Іграшка дитяча машинка. Вона починає їхати, коли ось так закриваєте це яєчко. Я думаю, діткам буде дуже цікаво таке. Є у різних кольорах. Ціна такої машинки 100 гривень. Лизун антистрес в такій коробочці котик за 40 гривень. Набір спортивних автомобілей. Є у різних вони кольорах. Зараз підемо з вами проскануємо ціну і ще з собою захватимо ось таку іграшку. Таке, знаєте, для мене незвичне пошиття, але це, мабуть, іграшки такі, що ними буде зручно обніматися. Є сіра кицька, чорна кицька і є ще ведмедик. Автомобілі за 43 гривні, а котик за 199. І знаєте що? Є ще багато цікавого запакованого. <laughs> Повернемось разом з вами згодом і ще раз подивимось, що ще довезли, бо я бачу, що багато ще не виставили. Об'єм чашечки 430 мл, ціна 75.